Ух ти! Можна дивитися вічно, як горить вогонь, як тече вода, як поплавка виложує карась і як другого рибака не клює, а в тебе клює. О, клас. От все би класно, якби хтось мотокосою не косив зараз. Все, вже рибаків взагалі нема. Всі повтікали. А ще тільки 8 ранку. У них не клює, а в мене клює. А чому мене клює? Вам розказую. А вони, виходить, не дивляться мого каналу. Приходиться їм що робити? Правильно. Купляти по дві пачки сигарет, викурювати тут на сніданок і їхати додому і казати, що та всю рибу виловили. Опа-па-па-па-па-пам. Па-па-па-па-па-пам. Ох, як він. Який ти класний п-п-пам. Ставок робити чи не робити? Кажете робити ставок, роблю ставок. Кажете не робити ставок, не роблю ставок. Тому що такої риби наловити, запустити, до осені вони будуть 350 грам. Долончастий. Ну, у кожного долонька інша. Є такі долоні, як мої дві. Хоча в мене не є мала. Опять пішли такі карасі. Яка от кожен раз поражаюсь, в воді риба сильна. Назад я тут щось побачив. Будеш як в Роллс-Ройса. За таку кукурузки приніс. Попробую, чи на нього половити, чи на нього прикормити. Хоч якась буде прикормка, може щось більше підійде. Прийшов час хавать. Прикормку я забув для риби, чи собі не забув щось перекусити, бо щось їсти хочеться капець. Мої бутери. Просто надіжно поїв і далі в бой. Тому що то така трудова рибалка. Кормачки то так закинув і милуєшся природою. Раз риба самозасічка, виважив її. Клас. А тут так треба постійно в руці тримати вудочку. Ну і смачного. Не о, я тебе що, б'ю, не хочу їсти? Як хочу. О. Я розвалився і отримаю кайф від оцеї рибалочки. Опа. Ух. І ще один. Ох, як приємно на таку вудочку ловити їх.
Ой, який красунчик. Який красунчик. Ну, це зовсім інше відчуття оце ловити такого карася. Добре, глядачі, буду я завершувати цю класнющу риболовлю. Тримати міру, міру я маю. Задоволення я отримав, все рівно зараз цю рибу всю випущу, лишу тільки цю велику. По оснастках, що я сьогодні ловив, по убійця карася, пишіть мені на електронку. Ох, йо, пересете. Три. Йдіть, ростіть. Великі і ще більші ростіть. Що тут ще є менше? Іди. Вперед. Ще дві. Йопсель-мопсель, треба великої натеребити. Стільки. То було б вещь.